Тим часом Галя, не здогадуючись про плани хлопців, спокійно розносила пошту. Федько вважав, що настав час рішучих дій. Всю ніч він писав листа Галі від імені Вітька з пропозицією зустрітися. Дамі серця мойого, найпрекрасніший серед найпрекрасніших Галі Козачок от Вітьки Горобця, любовне посланіє. О богине, доношу до вашого відома, о найпрекрасніша серед усіх дів вашого району, що я безтямно і до смерті закохався у ваш образ і гину без вас, як гине мандрівник у пустелі без краплини живлющої і зцілющої водички. О, чарівнице, о де ви взяли чари і причарували мене навіки і полонили мене до могили? О, Мадонно, ваші очі сяють для мене, як дві зорі серед мороку ночі, а ваші губи – то морські корали, а ваші дрібні зубки – то дороге намисто, а шия у вас лебедина, стан ваш гнучкий, як тополя, мова, як спів струмочка весняного, як спів соловейка на вранішній зорі, а посмішка ваша, як теє ясне сонце. О, богине, беручи до уваги моє палке й гаряче кохання до вашої особи, прохаю вас, розтопіть своєю посмішкою кригу моєї самотності, зігрійте моє одиноке серденько. Як сонце з'явилися ви на моєму горизонті і своїм життєдайним промінням осяяли моє самотнє життя. Тож, беручи до уваги, що я не можу без вас і дня прожити, закликаю вас активно відгукнутися на щирий зойк мойого палкого серденька і взяти найактивнішу участь у коханні, любити мене до смерті і призначити рандеву. Лист був чуттєвий, описував захоплення хлопця красою дівчини. Та Вітько майже нічого не зрозумів. Лист мав доставити Федько.